Так, друзі, всім привіт! Сьогодні шосте травня, всіх з великодніми святами. Сьогодні ми не працюємо. Це е, заїхали на агрофірму. Сьогодні якраз вони культивують своїм новим культиватором трактор Х Т З. Зараз спробуємо поспілкуватися з механізатором, якщо він захоче зніматися. Дивіться, трактор е, Х Т З з двигуном Deutz. Легенько йде, без дима зовсім. Да, йому цей культиватор зовсім. Він навіть не чувствує його. Христос воскрес! А сьогодні відпочиваємо, чую, якраз збираємо, що ви працюєте, думаю, піду. Я думав, дискуєте. Скільки тут? вісім метрів, так? Да?
Да, вісім п'ять.
Ні, я дивлюсь взагалі, йде він без, як то кажуть, не чувствує він його. Дим, да?
Ага.
Та диму взагалі немає.
Ну, а що в нього тоді було?
У мене з димком я це ж Європака тягав.
вісім і п'ять, да? вісім і п'ять давай.
Да, вісім і п'ять. Ну, виходить, перекриття, якщо брати, вісім рівно йде. Я з Європаком їздив.
Ти не сіяв ще тут?
Сіяв вже.
Все.
А ну, кружочок прокатаєте? Є там сидіння ж? Там не... Так, конечно, в жару тут кабіна жарка.
А?
В жару, кажу, кабіна жарка така, да?
На який ходите?
Третє.
Третя, так? Два, три. Бо я то ходив на культиватор на цьому з Європаком два два.
Хуйня, я кажу.
Ну я з Європаком робив вообще красота. Рівненько там зробить.
Ну, длина получается, в нього нема чим гратися, понял?
Ага. Це тут п'ятдесят дисковки, да, виходить?
Тут горами.
А, оране. У мене колись теж це було з цими предохранителями такими. А тоді поставив євро. Ось що типа такими цими. Тут хороша штука. А що тут хочу сіяти, сою тут, да?
Ні.
І сразу прикаткував. Так, культиватор вісім з половиною метрів захвату, ну таке не дуже, як то кажуть, хороший варіант. Дивіться, виходить, залишає пропуски такі. Все. Посередині просто не взяло. Крила взяли, а середина пройшла поверху. Так, е, культиватор, здається, називається Polaris, якщо я не помиляюся. Ну, по рівному, в принципі, роботу робить нормально. А там, де перепади, то приходиться по два рази. Бачите, я ж кажу, ось ложбина, воно просто не перекриває його. Поверху середня секція пройшла і все. Тобто приходиться по два рази ходити, ну самі розумієте, воно якби сушить. Значить, трактор працює, передача три два.
Ось така робота. В принципі, бачите, такі грудки залишаються. Значить, кому сподобалось відео, вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, гарних свят, всього всім найкращого. До побачення.